Третій відос серії, четвертий дубль. Ех. Я обіцяв останній раз, на останньому відосі, іншим разом розказати про щось хороше. О, зараз розкажу. Мене звуть Артем. Сьогодні будемо вести просвітництво табличне. Я обіцяв розказати детально про те, як працюють способи логування. Власне, я минулого разу думав, що їх багато, насправді їх два основних, один трошки бічний і все інша фігня. На екшенах топ, на чисто ботах норм, якщо у тебе мало листів. Бот плюс екшен фігня, взагалі фігня. Ну, типу, бот просто дублює екшени, і це ніфіга не працює. Екшени, формули, скрипти — це те, чим я користуюсь, це просто надбудова над екшенами. Типу, просунута версія. Я чисто скриптами. Зі скриптами я не дружу, я чекаю, поки мені Нікітка напише їх. Тому зараз швиденько про чому бот плюс екшен погано. Тому що погано. Тому що боти нюхають кожен свою таблицю для того, щоб зробити одного бота на весь документ, на весь проект. Треба створити лог, який буде записувати інформацію з об'єкта, зі свого листа в лист, який нюхає бот, для того, щоб бот щось писав. Для цього, по суті, нам треба зробити логування на екшенах і на бота перекласти деякі обов'язки. Але зараз раз, два, три. Я використовую всього три абсолютно нові екшени і два кастомні рідні екшени. Тобто я використовую 5 екшенів замість 10-11, про які говорив в минулому відео. Я покращив цей варіант. Тобто решта 5 або 4 або 6 екшенів я просто зняв з бота і розпхав хитро по цих екшенах і навіть по формулах. От, тому бот нам тепер не треба взагалі, і тому, типу, немає сенсу міксувати бот і екшен. Отака фігня. А тепер по справі. Для роботи з екшенами нам потрібно лист логування. От він красивий. Об'єкт, який ми логуємо, от він красивий. Івенти нас не цікавлять зараз, приховати аркуш. Перелік листів — це моя хитрість, філди — це моя хитрість, і проксі — це теж моя хитрість. Проксі — це перелік всіх, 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 всіх об'єктів в проєкті.
Песик ходить. Перелік всіх об'єктів в проєкті. Тут є назва листа, до якого належить цей об'єкт, власне, ID об'єкта, проксі ID і title для того, щоб можна було викупити, що це за об'єкт. Наприклад, якщо я буду вести облік книг, фільмів, пісень, альбомів, вони всі будуть зберігатись в своїх листах. Але мені треба вміти перебирати їх в одному місці, і тому я їх всі збираю. Власне, в проксі лист. От. З чого складається лог? Лог складається з таймстемпу, з ID-шки логування, з типу логування. Це add, edit або delete. Все, три типи. Більше нічого не можна робити з об'єктом. Ну, типу, це база. Лист, до якого належить об'єкт, ID об'єкта, proxy ID об'єкта, щойно розказав, що це таке. Стан об'єкта до змін, стан об'єкта після змін. От ми створили об'єкт, до змін нічого не було, а після змін сталося щось. Тут воно ще погано працювало, тому тут пусто. Але от ми не було об'єкта, от створили новий з назвою новий лист і якимось текстом. Summary – це тут формула, це ота моя хитрість. Формулу написав ChatGPT, люб'язно. Summary порівнює стан об'єкта до змін, стан об'єкта після і пише, що змінилось. Типу, виключно. От тут був стан такий, став такий, ми змінили тільки текст. О, тут був стан такий, став такий, ми змінили назву і title. Кайф. Log comment – це коментар до змін, до того, що відбулося, чому людина щось змінила і щось таке. Об'єкт. В даному випадку ми використовуємо примітивний об'єкт нотатка. Він складається от за таких от таймстемпу, sheet ID, до якого належить, ID об'єкта, proxy ID об'єкта тягнеться формулою, хитрість, name, title, text, те, що пише user. Log before, log after – це стан об'єкту до змін, стан об'єкту після змін. Це те, що йде в логування. На жаль, система обмежує мене, і я не можу писати стан об'єкта до і після одразу сюди. Мені треба їх записати спочатку в сам об'єкт в правильній послідовності, і потім записувати в лог, а потім використовувати в summary. І тимчасовий коментар. Тимчасовий коментар тут майже завжди пустий.
Філди. Я використовую систему кодування, ну, трошки кодування. Системні філди починаються з нижнього підкреслювання. Так прийнято в програмуванні, принаймні мені так сказав чат. Я вирішив, що свої системні я буду закінчувати підкресленням, для того, щоб, типу, я спочатку думав їх починати підкресленням, але це ламає голову застосунку і все кришиться нафіг. Тому закінчується. Мені воно потрібно для того, щоб відрізняти те, що бачить людина, і те, що не бачить людина, а також для того, щоб розуміти, що йде в логування, а що не йде. Все, що закінчується на нижнє підкреслювання, не йде в логування. Все, що закінчується, виглядає як нормальна назва, вона йде в логування. Це буде інша хитрість трошки пізніше. Що відбувається? Ми створюємо об'єкт. Відкривається форма. Коли відкривається форма, вона відкриє мені log sheet action. Ми створюємо об'єкт, об'єкт. Title автоматично генерується, об'єкт, текст, текст об'єкту. Коли ми натискаємо Save, запускається log sheet action, Save, запускається log sheet action і створює лог. Об'єкт створився, лог створився. Досить швидко. Лог перевіряє, точніше, отут в логуванні стовбець проксі перевіряє, чи об'єкт створюється, log type створюється або інакше. Якщо створюється, то він генерує його унікальний код. Якщо інакше, то ми шукаємо в цьому ж стовпці його ID-шку. В цьому ж стовпці. Лог, да, в цьому ж стовпці. А можна шукати в проксі. Прикольно. Я вирішив в цьому, щоб, типу, ну, казати, щось вирішив. Хоча проксі буде коротше. Перенести його на проксі. А давайте. Ми шукаємо this row object ID, де proxy, object ID, ID, ID. Це ми шукаємо в проксі, знаходимо, сподіваюсь, знаходимо. Save. Так працює логування. Все, нічого складного, просто отак. О, Навігація, нотатки. А тепер ми заходимо в зміну об'єкта. Коли я відкриваю отак об'єкт, то ми зайдемо зараз сюди, Notes, покажу, Behavior. Коли ми свайпаємо його вліво, то вправо, то відкривається Edit Note. Edit Note спрацьовує як кастомна моя мій екшен. І він спочатку логує об'єкт, а потім його змінює. Він спочатку логує факт. Він записує стан об'єкта до змін. Зараз note, отут пустий об'єкт. А коли ми натискаємо редагувати, то тут буде log before. І я бачу temporary comment, тому що я бачу temporary comment виключно, коли log before заповнений. О, ну, ми давайте змінимо title на об'єкт, на не об'єкт. Ну, так буде метамодерно. Текст не об'єкта. І давайте вважати, що хтось грамотний нам сказав, що треба так. Виправив помилки. Виправив. Все, save. Воно нам змінило об'єкт на не об'єкт, і ми бачимо temporary comment. І от наш лог, edit. Воно знайшло, воно спрацювало, клас. Ми бачимо стан об'єкту до, ми бачимо стан об'єкту після, ми бачимо summary, що саме змінилось, як воно змінилось, і ми бачимо тимчасовий коментар. Коли ми знову відкриваємо edit, тимчасовий коментар, оп, пустий. Тому що, коли відкривається edit, спрацьовує log before. Log before логує не тільки стан об'єкта до змін, а й тимчасовий коментар. Да. Давайте повернемось до створення. В створенні log type генерується формулою на просто перевірка. Якщо log before пустий, то ми створюємо об'єкт, інакше ми його редагуємо. Sheet ID дорівнює sheet ID, object ID ID, before, before, after, after. Логічно. Comment, тимчасовий комент. Все просто. А отут цікавіше. Оцю штуку треба писати щоразу руками. Для кожного листа своє, тому що у кожного листа різні філди йдуть в логування, і це невеличка запара. О, ще я не показав, як робиться log after. Log after.
Робиться отут. Я просто його сюди в формулу вписав. Раніше це був окремий екшен, який запускався окремим екшеном. Це була фігня. Тепер я просто пишу формулою log after дефолтно. Щоразу він оновлюється. Типу, він тут ніби текст, а не формула. Але по факту це формула. І щоразу він просто дорівнює тому, що відбувається зараз. Тобто це не log after, скоріше, а log current. Отак от. Воно майже таке саме, як в екшені. Просто в екшені нам треба писати this row name, а тут нам треба написати просто дорівнює name. Це генерується хитрістю. Я лінивий, я не хочу це писати руками, тому я придумав собі за пару. Створення, редагування, да. Cancel. Cancel не можна робити, тому що коли я починаю редагувати, об'єкт автоматично логується, точніше не логується, у мене спрацьовує log before. І тепер я бачу log before такий самий, як log after. І виходить, що я нічого не змінив, а log before зафіксувався. І тепер я не бачу його останню версію, я бачу його актуальну версію і актуальну версію. Це проблема, але я це не можу відкатити. Хіба що отак руками. Але це незручно. Мене це не влаштовує. Але над цим я буду думати пізніше. Видалення об'єктів. Коли я натискаю "видалити", спрацьовує мій кастомний екшен delete node. Він логує видалення і видаляє. Така сама проблема, як і з log before. Він спочатку логує, а потім видаляє. Тобто я можу зайти сюди і не видалити об'єкт, а логування вже відбулось. Проблема, проблема. Як вирішити, не знаю. Але, ну, маємо, що маємо. Я можу придумати якусь перевірку додатково на те, що об'єкт все ще є, або зробити перевірку екшеном, що якщо об'єкт є актуальний, то не видаляємо, ну, типу, видаляємо останній запис про видалення. Але це фігня. Тому я просто намагатимусь просто видаляти, якщо я видаляю. Ну і воно логує, воно пише, що це delete, і далі все так само. І пише лише log before, тому що log after неодмінно пустий, бо об'єкту вже немає. Отака фігня. Хитрості. Хитрості, хитрості, хитрості. О, для того, щоб не писати ось цю штуку руками, я Маю збирати інформацію про всі свої листи і про всі свої філди, які у мене використовуються. Про філди я вже розказував, що у мене є, отут ви бачите name, title, не підкреслений, і отут name, title, text теж без нижнього підкреслення. Вони йдуть от сюди в формулу. Ця штука, отут формула, також люб'язно згенерована штучним інтелектом і трошки мною адаптована. Вона збирає інформацію про філди, які використовуються в цьому листі і які мені треба логувати. І створює отакий чудовий текст, який я просто заходжу, копіюю, заходжу сюди, отак, вставляю і зберігаю. Все. Все. Для того, щоб написати це руками, я написав оцю штуку. О, що змінилось? Escape, Discord. О, я написав оцю штуку. Але раніше я робив це все руками. Я записував руками листи, які використовую. Я записував руками філди, які використовую. Тепер все трошки інакше. Оце збирається за допомогою скрипта. Оцей чудовий невеличкий скриптик, оцей чудовий невеличкий скриптик збирає мені інформацію про всі листи і записує сюди. От сюди. О, давайте запустимо його. Запустити. Він пішов, поїхав. Ну і тут нічого не змінилось, тому ми, можливо, навіть не побачимо змін. Ми не побачили змін. І записую сюди ID-шки і назви. Все. Тут формула. Отут формула, яка сама все шукає, що мені треба. Отут. А тут теж формула, формула і формула. От все, дві формули. Формула і формула. Ця формула основна, первинна, вона проходить по всіх листах тут, бере їх. Що? Бере їх назви і проходить по всіх перших строках, тобто по перших рядках в кожному листі, і збирає їх от в такий перелік. Все. Тут взагалі нема нічого, що грузить сервер, тому що воно відбувається на рівні Google Формул. І, типу, застосунок взагалі ніяк до цього не причетний, він просто бачить текст, який вже згенерований. Це геніально. Я просто зекономив собі дуже багато часу і ручної роботи. І через те, що я виокремлюю потрібні мені філди для логування, Мені не потрібно тут руками проставляти галочки, що йде в логування, що не йде. Плюс кількість стовпців може змінюватись. Наприклад, я зараз отут додам, пробачте, я зараз отут додам новий. І от він новий у нас з'явився тут вже одразу. Без нижнього підкреслювання ми його бачимо, от він новий в формулі. А тепер я роблю тут нижнє підкреслювання, і його тут нема. І все, і все. Але ми видаляємо це, бо він нам не потрібен. Геніально! Я у захваті від того, як воно працює. Мені прям, я... <laughs> Це прям кайф. Проксі теж ніяк не відноситься ані до застосунку, ані до чого. Раніше він генерувався екшеном окремим. Окремий екшен створював мені тут записи. Або окремий бот мені створював тут записи. Але тепер це все просто формули. Є якісь основні. Ми шукаємо по це. Все, є от ось ця основна формула, яка шукає унікальні значення в логуванні. Я отут шукаю унікальні значення, а оце генерується на рівні просто комірки. Все. Те, що раніше робили боти і екшени, тепер робиться більшою мірою, або руками взагалі. Тепер робиться, ну, так як воно робиться, хитрість. Скрипт плюс багато формул, які роблять мені магію. Так, екшен розказав, бот розказав, бот екшен розказав, екшени формула скрипт з хитростями розказав. Про що згадати? Про листи розказав, про екшени розказав, що, як, з чим взаємодіє розказав, здається, нічого не забув, навіть розказав, як воно працювало раніше і працює тепер, в якій послідовності вони взаємодіють один з одним, розказав. Щити розказав, філди розказав, проксі розказав. О, в проксі також. В проксі зберігаються абсолютно всі дані про всі актуальні і неактуальні листи також. Типу листи, об'єкти. Тобто ми тут бачимо всі будь-коли створені об'єкти, якщо вони є в логуванні. Все. Все розказав. Окремий проксі не треба. Да. У мене є підозра, що мені насправді ось цей окремий лист з проксі не потрібен. Але в ході роботи з оцим безладом я все ж дійшов висновку, що потрібен. Я не пам'ятаю навіщо, де я до нього звертаюсь. Related notes, related events. А, я згадав. Ми заходимо в лист-глист. І отут у мене є отака кнопочка Logs. І отут я бачу всі логи, прив'язані до цього об'єкта. От навіщо мені проксі. Для того, щоб бачити В зворотньому напрямку прив'язані файли. Я не можу лог прив'язати до конкретного об'єкта рефом, тому що ref має прив'язуватись до конкретного листа. Але в логах збирається інформація про всі листи. І тому я не можу це зробити рефом. Тому це текст. Тому мені потрібен проксі. А в проксі вся інформація про всі об'єкти. І я можу його приєднати, типу, лог до ref, до проксі. А проксі зворотним напрямком прив'язаний до об'єкту. Типу, об'єкт прив'язаний до проксі. От так. От. І в об'єкті є отака кнопочка, де я бачу логування. Все. Все розказав. Тепер точно все розказав. Здається. Можливо, пізніше розкажу про навігацію і чому тут кнопка Add, і чому воно отак виглядає. Але про це іншим разом. Дякую за увагу. Все, пока.